День вишиванки. Історія та цікаві факти. Історія свята День вишиванки. День вишиванки не прив'язаний до жодного національного свята. Він виник як флешмоб. Ідея свята Всесвітній день вишиванки належить студентці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесі Воронюк. Дівчина звернула увагу, що багато студентів час від часу одягають вишиту сорочку на пари, та запропонувала одного дня всім одногрупникам прийти на заняття у вишиванках. У першому заході, який відбувся у дві тисячі шостому році, взяла участь лише кілька десятків студентів. У наступні роки кількість учасників акції збільшувалась. Захід підтримували викладачі вищих навчальних закладів, вчителі та студенти з інших міст. Українська діаспора популяризувала свято у всьому світі. Тепер День вишиванки набув міжнародних масштабів. В цей день український традиційний одяг одягають люди у сімдесяти країнах світу. Коли українці почали носити вишиванку? У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в селі Мартинівка Черкаської області було розкопано скарбницю. Знайдені в ній речі датуються шостим століттям. Серед них було дві статуетки – чоловіки, які одягнені у довгі широкі сорочки з візерунковою вишивкою на рівні грудей, які нібито танцюють гопак. Згідно з легендою, це образи давніх слов'ян – роксолан, язигів, аорсів, які носили вишиванки, голили голови оселедцями й носили вуса. Найдавніший зразок вишивки було знайдено у Миколаївській області. Шматок пурпуру, який вишитий золотом, є фрагментом жіночого сарматського вбрання. Він датується першим тисячоліттям нашої ери. Значення вишиванки для українського народу. Багато сторіч вишиванка слугувала для українців оберегом від усього зла. Українці вірять, що наділена величезною силою, вишиванка здатна творити чудеса. Науковці стверджують, що у національному вбранні народ завжди кодує свої щастя і долю, життя і волю, як про те йдеться в обрядових народних піснях.
Вже багато сторіч вишиванка несе у собі духовне багатство, мудрість та традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається віками. Кожен регіон України має свою особливу техніку вишивки. Загалом в Україні існує близько двохсот різних технік вишивання та більше сотні вишивальних швів. Кожна область має не лише власну техніку вишивки, а й тематику орнаменту, традиційні кольори та деталі. Одним з найоригінальніших видів вишивки визнана борщівську сорочки, рясно розшиті чорними нитками. У дивовижної краси борщівської вишивки закарбовані фрагменти трипільської культури. Ще один популярний вид – це поліхромні або багатобарвні вишиванки. Раніше їх носили жителі Карпат, Закарпаття, Буковини та Гуцульщини. Однією з найскладніших вважається полтавська вишиванка білим по білому. Натхненням для такої вишивки стала природа. Раніше жінки вишивали переважно взимку, коли не було роботи на городі. Вишиванка – символ сучасної української культури. Українці полюбляють встановлювати національні рекорди, присвячені вишиванкам. Так, у дві тисячі дванадцятому році, у День Незалежності, Національний реєстр рекордів України зафіксував у Рівному новий рекорд – найбільшу кількість людей у вишиванках. Це було шість тисяч п'ятсот сімдесят осіб. У дві тисячі одинадцятому році швейне підприємство пошило величезну вишиванку чотири на десять метрів. Нею було прикрашено центральний корпус Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Найдорожчою вишиванкою стала сорочка, яку представили у дві тисячі тринадцятому році на Сорочинському ярмарку. Вона важила чотири кілограма, а її вартість становила понад десять тисяч гривень. Першим українцем, який поєднав українську національну вишиванку з повсякденним одягом, став Іван Франко. Він носив вишиванку з піджаком. У такий спосіб письменник намагався зберегти вишиванку для майбутніх поколінь. Саме у вишиванці та піджаку Іван Франко зображений на банкноті двадцять гривень. Першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі в вишиванці, був Андрій Шевченко. У національному вбранні він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на п'ятому каналі. Потім дану традицію підтримали й інші медійні українці. Українська національна сорочка популярна в усьому світі. Вона навіть з'явилась у колекціях світових брендів одягу Dior, Gucci, Valentino, Dolce Gabbana.
Українська вишиванка підкорила серця світових знаменитостей: Мадонна, Демі Мур, Тіна Фон, Клаудія Шифер і Мей Маск. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.